На площу Героїв Майдану в Кропивницькому за підрахунками Суспільного вийшла сотня людей. Вимагали не ухвалювати законопроект номер тридцять шість шістдесят три та двадцять сім сорок три. Вважають, що переведення коштів Фонду соціального страхування до загального бюджету України може призвести до заборгованості з виплат. Через цей фонд колишні гірники отримують компенсацію за хвороби, набуті під час роботи. Павло Семич каже, якщо законопроекти ухвалять, шахтарі не зможуть її отримувати.
Тут зібралися ветерани і інваліди праці шахти Інгульської, які не згодні із постановами Верховної Ради. Фонд – це не державна структура, а законом двадцять сім сорок три бюджет фонду переходить в державний бюджет. тридцять шість шістдесят три – з'єднання фондів. Фонду соціального страхування і пенсійного фонду. Дві соціальні виплати в одному фонді вам платити ніхто не буде.
Юрій Гаранчук працював на Інгульській шахті двадцять два роки. Окрім пенсії, отримує компенсацію вісім з половиною тисяч гривень.
То, що пропрацювали скільки років, отримали, звісно, увечья, хто увечья якісь, е, якісь профзаболівання. Я потім отримав третю групу профзахворювання. О. Так що от зараз ми добиваємося своїх прав, що хочуть два фонди соєдинити в один. Цього робити не можна. Тому що якщо исчезне цей фонд, то потім уже ні, ні одна людина не доб'ється ніяких прав своїх.
Учасники акції підготували звернення до спікера Верховної Ради та президента. До протестувальників вийшов заступник голови обласної адміністрації.
Ми підтримуємо ці вимоги, тому що детально вивчили питання і по першому законопроекту, і по другому законопроекту.
За порядком під час акції слідкували поліцейські.
Кількість осіб нам невідома, так як їх дуже багато. Будь-яких порушень виявлено не було.
Розробку двох законопроєктів про соціальне страхування розглядає Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Його очолює Галина Третьякова. Каже, компенсації шахтарям у разі ухвалення законопроєктів зменшуватись не будуть.
Що стосується законопроекту тридцять шість шістдесят три, то це приєднання фонду соціального страхування до пенсійного фонду. Пенсійний фонд сьогодні існує у вигляді центрального органу виконавчої влади і є дотаційним із державного бюджету. Приєднання фонду соціального страхування і добавка на друге читання, я подала таку правку на друге читання, що кошти фондів соціального страхування і фонду безробіття використовують виключно на цільове, на цільове призначення. І Ф С С сьогодні, фонд безробіття, є дотаційним також, як і пенсійний фонд. У зв'язку з ковідом у нас збільшилися там розміри виплат і по лікарняним листам, і по частковому безробіттю, і по безробіттю. То приєднання до ЦОВКи гарантує, що з державного бюджету виплати будуть забезпечені. Законопроект тридцять шість шістдесят три у разі його прийняття гарантує виплату по соціальних виплатах, бо ці виплати не зменшуються жодним законопроектом або законом України.
Павло Семич каже, якщо реакції на звернення не буде, вийдуть на протест знову. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.